10 травня за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка та профспілки ПАТ МГЗК у спорткомплексі «Надія» відбувся відкритий турнір з боксу, присвячений 70-й річниці перемоги.
Знаете, я безумно поддерживаю все турниры, посвященные каким-то праздникам, особенно Дню Победы, поскольку и спортсмены тоже должны знать о 9 мая, и просто люди должны об этом знать, и как-то поддерживать это, и выступать, и доказывать стране и себе все, что мы можем.
Мы хотим показать всем своим современникам, как мы чтим память наших солдатов, те, которые воевали за нас.
Я очень благодарен нашим тренерам Юрию Николаевичу Вальчуку и Вадиму Юрьевичу Могутову за то, что они воспитывают в нас не только силу, а патриотизм. Посвящают такие турниры, делают все для того, чтобы молодь была заинтересованная в участии в них, ну, и в дальнейшем спорте.
На урочистому відкритті змагань з привітальним словом до учасників турніру звернувся виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Турнир знаменательный. Турнир, посвященный 70-летию Дня Победы. Чтобы помнили тех, кто положил головы, жизнь отдал за наше светлое будущее. А вам побед, побед и побед.
Спортивних перемог побажав присутнім заступник міського голови Євген Вікторович Євдокименко.
Желаю каждому из вас мирного неба, здоровья и, конечно же, победы. Сегодня на юго-востоке Украины идет тоже война, не объявленная. Там тоже наши парни молодые защищают наш суверенитет, нашу свободу. Прошу, чтобы каждый из вас помнил подвиг, который был 70 лет назад и сегодняшнее время, чтобы вы тоже помнили.
На змагання також завітав голова Марганецької спілки ветеранів Афганістану Віктор Анатолійович Ткачук.
Хотелось бы, чтобы тот патриотизм, который был проявлен нашими героями во время Второй мировой войны, он остался в наших сердцах, чтобы та любовь, которую они проявляли, отдавая свою жизнь, мы с вами могли пронести до конца своей жизни. Еще раз хочу поздравить вас с этим чудесным праздником и пожелать вам успеха и удачи. Всего самого наилучшего.
Перемоги в турнірі побажав спортсменам зав відділу у справах сім'ї та молоді Юрій Олександрович Худяков. В турнірі взяли участь 40 юнаків та дівчат із семи міст Дніпропетровщини та регіона. Юні боксери показали усю майстерність у цьому виді спорту. Глядачі в захваті вболівали за юнаків та дівчат, котрі в запеклих боях демонстрували волю до перемоги.
Участь у цьому турнірі стала необхідним досвідом для юних боксерів у наступних кроках і перемогах. Переможців та призерів змагань нагородили медалями та дипломами від організаторів та спонсорів.